Каски, такі антиберкутівські, які художники розмалюють, зроблять із них витвір мистецтва. Дві чарівні дівчини.
Да, да, заберу.
Все, є що поїхати. дев'яносто п'ять.
Можна фотосесії робити. Ми зараз поставимо там людину, яка буде очі. Мене до вас прохання. Коли люди захочуть, ну, сфоткатися у них, то можна їм надавати.
Ага. Я так, я вчилася в художньому. О, моя кар'єра на Майдані починалася з підмітання Майдану в перші дні революції. І я просто не отримувала ніколи такого задоволення від колективної роботи і думала, це моє покликання підмітати Майдан. Потім я перейшла на канапки і чай. Потім стався період, коли я страшенно застудила легені, і мені не можна було підходити, ну, до їжі і готувати людей. І я вирішила, що буду розмальовувати вдома шоломи, тому що має бути від мене якась суспільна користь. І от моя творчість почалася <laughs> з розмальовування шоломів, власне кажучи. Ну, от отримала завдання зробити шолом в стилі дитячої сприйняття е, революції очима дитини. От мені це й подобається, з нами Бог. Тому що з нами діти, з нами Бог, з нами справжні мужні козаки, які уособлюють янгеликів і захищають нас від е, Беркуту, від нашої влади. Він уособлює таки і дитячість, і, і революцію, так як вона є.
Зі святом вас!
Дякую, взаємно.
Де мох? Де мох?
Та не зачекай, мені треба доробити одне, а потім буде вже все інше.
Зараз іду. Беріть.
Пане Богдан.
Беріть. Дякую взаємно. Беріть горіх. Беріть ще горішок там є. Бачите, як поступили? Вони спеціально папір поклали, аби менше цукерок туди класти.
Зі святом!
Дякую, дай Боже. Добрий день.
Стіно живі.
Так.
Дивіться, а, вчора пікетували Захарченка, Автомайдан.
То що, він погано живе чи що? Захарчик?
Та, та там ви...
Може, допомогти треба щось? Давай. Так ну давайте що. Де?
Дякую.
Можна, можна я теж? Давай.
Велике дякую. Пане Богдан, земляче, а ну дайте, щоб показав внук.
Прошу.
Ні, не треба, не треба Богдана путати е, Бенюка з, з Богданом Хмельницьким.
Ну, це